Хто такі сентинельці та як їм вдалося прожити шістдесят тисяч років в ізоляції? Чим займаються в тридцять дев'ятій кімнаті в найзакритішій країні світу? Що заховано під четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС? Та на якому острові ви навряд чи проживете більше години? Зараз про це все я розповім. Привіт! Сьогодні я хочу підняти тему подорожей і різних цікавих місць на землі. Але ці місця доволі специфічні і більш за все ви ніколи туди не потрапите. І на це є різні причини. Адже десь ви можете просто загинути. Десь обмеження уряду настільки суворі, що проникнення буде варте вам в'язниці. А є і такі місця, від вигляду яких у вас відпаде будь-яке бажання знаходитися там. Це не буде топ, адже кожна окрема локація варта уваги і по-своєму цікава. Тому я їх не розміщав в порядку спадання чи зростання по крутості. Що ж, про такі десять місць, які ви навряд чи коли-небудь відвідаєте, я вам і розповім. Перша на черзі – печера Ласко. Розташована на південному заході Франції, і в ній знаходяться близько шестисот доісторичних печерних малюнків, які датовані приблизно вісімнадцятим-п'ятнадцятим тисячоліттям до нашої ери. Відкриття цієї печери відбулося доволі цікавим чином. У тисяча дев'ятсот сороковому році чотири підлітки гуляли та займалися своїми підлітковими справами і натрапили ніби як на розлом у землі, який утворився після падіння сосни, в яку влучила блискавка. Звісно ж, вони полізли в цей розлом, і в цій ситуації, будучи на їхньому місці, я б вчинив точно так само. Тому що, що в такому віці ще робити, як не лазити по всіляким важкодоступним забороненим місцям.
Спочатку було дуже весело й прикольно.
Про те, що вони знайшли в печері, розповіли своєму вчителю, після чого це місце почало набувати свою популярність. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році її відкрили для відвідування туристів, але згодом, коли кількість бажаючих відвідати печеру почала збільшуватися, разом із цим почався збільшуватися негативний вплив людини на скельні малюнки. Вуглекислий газ, водяна пара і все решта, що приносили із собою люди, почало руйнувати малюнки. На стінах почав рости грибок, пліснява та водорості, внаслідок чого в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було вирішено закрити печеру для всіх відвідувачів. Проте проблема не зникла повністю і наразі вона все ще є. Не в такому масштабі, правда, як раніше, але все ж.
Але у мене для вас є позитивна новина. Якщо ви все ж таки захочете відвідати печеру і на власні очі побачити скельні малюнки, поруч в двохстах метрах є Ласко два. Точна копія оригінальної печери, побудована спеціально для поціновувачів історії та відкрита для всіх бажаючих. Наступне місце – кімната тридцять дев'ять. З однієї сторони це дійсно кімната, а з іншої – секретна партійна організація найзакритішої країни світу – Північної Кореї. А так як це найзакритіша країна світу, інформації про це місце, на жаль, не є багато. За різними даними, в цих стінах займаються незаконною діяльністю, такою як підробка коштів, виробництво наркотиків, міжнародне шахрайство, кіберзлочинність і решта справ, якими так полюбляють займатися бедбої. Вважається, що кімната тридцять дев'ять знаходиться в будівлі правлячої робітничої партії в Пхеньяні, неподалік від однієї з резиденцій північно-корейського лідера. І єдина причина, чому ми все ж таки щось знаємо про це місце, полягає в тому, що деякі перебіжчики були в цих місцях і після визволення себе із Північної Кореї розповіли все, що знали. І це, в принципі, вся інформація, яку ми знаємо. І вся вона пов'язана із нелегальною діяльністю. Хоча через таємність і закритість самої країни ми до кінця не можемо впевнитися, правда це чи ні. Рухаємося далі і переносимось в Україну на територію четвертого енергоблоку Чорнобильського атомного реактору, що в Прип'яті. І так, до повномасштабного вторгнення в самій Прип'яті та близь четвертого енергоблоку проводились екскурсії, але конкретно це місце суворо заборонене для відвідування, тому що перебування там, скоріш за все, призведе до незворотних наслідків у вашому організмі, а згодом до смерті. Мова йде про коридор технічного обслуговування біля залишків реактора номер чотири, а саме слонової ноги, яка утворилася внаслідок аварії із матеріалів, утворених із розплавленого бетону, піску, сталі, урану та цирконію. Ця річ є продуктом розкаленого уранового палива, яке почало плавитися всередині активної зони пошкодженого реактора. Радіоактивне випромінювання, висока температура, ядерне паливо, металоконструкції, які плавилися, пил, бетон і так далі сформували стотонний потік палаючих хімікатів, які проплавили бетонну підлогу реактора і вилилися в приміщення під ним, де згодом і застигли. Насправді ця маса, що ми бачимо, є лише невеликою частиною кількох більших мас коріуму, які заховані від наших очей. Перші заміри радіаційного фону показали чотирнадцять з половиною тисяч рентгенів за годину.
Дивіться, це як зробити чотири з половиною мільйони рентгенівських знімків за годину грудної клітки. Уявляєте собі? Через тридцять секунд перебування поряд із слоновою ногою з'являється втома і запаморочення. Через дві хвилини невеликі крововиливи. І всього п'ять хвилин перебування поряд з нею достатньо для отримання небезпечної дози радіаційного випромінювання, яке завершиться смертю протягом сорока восьми годин. Ось це єдине фото слонової ноги було зроблено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Артуром Корнєєвим. Це заступник директора проекту по побудові першого саркофага над четвертим енергоблоком. Ви можете побачити, наскільки велике радіаційне випромінювання там є. Ось ці от артефакти, які наявні на фото, і є продукцією випромінювання. Далі по плану всесвітнє сховище насіння, що знаходиться у Шпіцбергені в Норвегії. Це надійне резервне сховище для світового різноманіття культур. Основна мета проекту – збереження генофонду сучасних зернових на випадок локальних або навіть глобальних катастроф, що дасть можливість завжди відновити ті види зернових рослин, які повністю зникнуть із біосфери Землі. Насіння зберігають у герметичних тришарових пакетах із фольги, які знаходяться у пластикових контейнерах. Вчені не випадково зупинили свій вибір на Шпіцбергені. Цей острів не зазнає впливу тектонічної активності, він вкритий вічною мерзлотою, що сприяє зберіганню насіння. І все це означає, що сховище залишиться сухим, а насіння надійно захищеним. Навіть якщо в результаті глобального потепління льоди почнуть танути, то Шпіцберген – це таке вдале місце, що за прогнозами дослідників насіння може зберігатися там сотні, якщо не тисячі років. Утім, як зазначається, якщо ви не працюєте на цьому проєкті як дослідник або агроном, до сховища вас не пустять. Наступне закрите місце – секретні архіви Ватикану. Це, мабуть, найбільш засекречена в світі бібліотека. І це не просто бібліотека. Тут зберігаються особисті документи всіх римських пап, починаючи із восьмого століття, а також деякі з документів оригінальних актів судового процесу над Галілеєм у тисяча шістсот тридцять третьому році за запитом Римської інквізиції, про короля Генріха восьмого, про розлучення з Катериною Арагонською та Мері Анною Болейн, документ про відлучення Мартіна Лютера від католицької церкви. Тут також є записи чотирнадцятого століття судового процесу над тамплієрами, листування із Мікеланджело в шістнадцятому столітті і Авраамом Лінкольном у дев'ятнадцятому столітті. Коротше кажучи, доволі такий потужний набір документів.
До тисяча вісімсот вісімдесят першого року архів був закритий для представників будь-яких держав, окрім Ватикану, а найбільш конфіденційні документи і досі зберігаються під замком. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році виникли деякі зміни у назві, і наразі вона звучить так: Ватиканські апостольські архіви. І зміни, вочевидь, відбулись для того, щоб забрати із назви слово «секретний». Охочі зазирнути в таємниці Ватикану повинні пройти довгу і складну процедуру отримання дозволу. Подати заявку на відвідування архіву можуть лише науковці. У заявці потрібно вказати особисті дані вченого і мету дослідницької роботи, а також додати рекомендаційний лист від науково-дослідного інституту або авторитетного історика. І навіть якщо дослідник і отримує доступ, вивчити весь архів все одно не вийде, тому що дозволено переглядати лише до трьох папок на день. І все, що там знаходиться, написано або італійською, або латиною. До речі, вся ця секретність і закритість породила купу теорій змов про рукописи із кресленням машини часу і решти подібних речей, які зберігаються в бібліотеці. Далі буде блок про острови, і розпочну із Повельї. Це невеликий острів, який заборонено відвідувати. Він розташований між Венецією та Лідо у Венеціанській лагуні на півночі Італії. Починаючи з тисяча сімсот сімдесят шостого року, острів використовувався як карантинна зона для хворих на бубонну чуму та інші небезпечні хвороби. А пізніше в будівлях розташовувалася психлікарня. Його ще називають островом з найбільшою кількістю привидів, або ж просто островом привидів. Власне, такі легенди почали поширюватися через те, що це місце було притулком для більш ніж ста тисяч інфікованих чумою людей, які згодом тут і померли. Деякі були спалені, а деякі були поховані у чумних ямах. Через це вважається, що ґрунт острову в більшості складається із людських останків. Пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, на острові почала діяти психлікарня, в якій лікарі знущалися та подекуди вбивали пацієнтів. Згідно зі звітом Travel Channel дві тисячі чотирнадцятого року, один із лікарів-психіатрів стрибнув із дзвіниці в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, після того, як заявив, що його звели з розуму привиди. Десятиліття по тому мешканці сусідніх районів стверджували, що все ще чують дзвін, хоча його зняли багато років тому. Наразі доступ на острів заборонений. Проте у дві тисячі двадцять третьому році його відвідав ірландський ютубер на ім'я Дара Тах, який залишився на острові на всю ніч, досліджуючи покинуту дзвіницю, щоб знайти сліди привидів.
That door is warmer than everything outside.
Проте, вгадайте, що? Зустрітися із ними йому так і не вдалося. Наступний Зміїний острів. І ні, це не той, про який ви подумали. Оригінальна назва звучить так: Ілья да Кеймада Гранде. Це острів біля узбережжя Бразилії в Атлантичному океані. Головна його родзинка у тому, що він просто кишить одними із найсмертоноснішими ядовитими зміями, а саме золотистими ямкоголовими гадюками. Один укус такої змії може призвести до смерті протягом години. А так як площа самого острову невелика, шанси зустрітися із нею у вас дуже великі. Саме тому цей острів заборонений до відвідування для захисту як людей, так і самих змій. Доступ до нього мають лише військово-морські сили Бразилії та окремі дослідники. Взагалі, зміям на цьому острові не сильно то й пощастило. Вони потрапили в пастку тисячі років тому, після закінчення останнього льодовикового періоду, коли підвищення рівня Світового океану відрізало острів від материка, і вони там залишилися самі саменькі. Оскільки в них не було здобичі, окрім птахів, які прилітали на острів погостювати, еволюційно їхня отрута ставала доволі сильною, щоб вони могли майже миттєво вбити будь-якого птаха, який зустрінеться їм на шляху. Тому, якщо ви вірите в реінкарнацію і в одному із наступних життів плануєте бути птахом, я вам раджу оминати цей острів. Далі розповім вам про острів North Brother Island. Чесно кажучи, що прям щось особливого було у цьому острові, то ні. Але привабливим його робить те, що він знаходиться у Нью-Йорку, місті з населенням у вісім мільйонів людей, і доступ до нього майже закритий для всіх. Проте до того, як острів закрився, на ньому протягом ста п'ятдесяти років мешкали люди. Спочатку там знаходився госпіталь для хворих на віспу, туберкульозний санаторій, лабораторії, будинки та гуртожитки для лікарів та іншого персоналу. Проте у тисяча дев'ятсот сорок третьому році це все стало зачинятися, і острів став тимчасовим помешканням для ветеранів Другої світової війни. І після того, коли для військових вирішилося питання із житлом на материковій частині, тут відкрили клініку для реабілітації наркоманів. Не все йшло гладко, клініка здобула дурну славу, стверджувалося, що люди знаходилися там проти власної волі, розміщували персон, невигідних для влади, з'являлися випадки корупції серед персоналу. Тому згодом і все це зачинилося, і острів став безлюдним. Тоді в гру вступила природа. Будинки потроху почали руйнуватися, все почало заростати деревами, і це місце облюбували берегові птахи та вирішили тут сезонно гніздитися. Саме тому вся ця сукупність факторів змусила владу заборонити острів для відвідування. Ось яка офіційна позиція, цитую. Обмежується доступ до острова через його складне розташування, складний і потенційно небезпечний стан місцевості та антропогенного середовища, а також проблеми з дикою природою. Дозволи на відвідування надаються лише для переконливих академічних і наукових цілей і максимум до чотирьох дозволів за сезон, з осені до зими. Крім того, оскільки на острів немає громадського транспорту, будь-який дозволений відвідувач повинен бути орендувати човен для транспортування себе разом із супроводжуючим персоналом. Е, тут такий маленький відступ. Я тут подумав, якби у нас в Україні було таке місце поруч, е, поруч із щільно населеним містом, то виглядало це приблизно ось так. <laughs> Окей, окей. Продовжуємо. Острів Суртсей. Ще один острів, який заборонений для відвідування. І знаходиться він біля південного узбережжя Ісландії. Якщо порівнювати його із попередніми, то це зовсім молодий острів, який почав виникати в період між тисяча дев'ятсот шістдесят третім та шістдесят сьомим роками, коли почалося вулканічне виверження. У міру того, як воно тривало, епіцентр сконцентрувався в одному із отворів вздовж тріщини на морському дні. Таким чином почав формуватися і сам острів. А закритий він для відвідувачів через те, що це унікально нове середовище для визначення процесів колонізації нових земель тваринами, рослинами та іншими формами життя. Саме це і почали вивчати вчені ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та побачили появу насіння та бактерій, які переносилися океанськими течіями. Острів почав заростати грибами, цвіллю, а також різними рослинами. Не оминули його і птахи, які вирішили тут гніздитися. Звичайно, доступ до острова мають тільки визначене коло науковців для дослідження природних процесів, але навіть їм для того, щоб ступити ногою на цю нову землю, потрібно пройти ретельну перевірку себе та своїх речей, щоб переконатися, що вони випадково не занесуть насіння в екосистему острова, для того, щоб максимально виключити антропогенний вплив. Наступний, завершаючий цей блок закритих для відвідування островів, є мій улюблений – Північний Сентинельський острів.
І знаходиться він ось тут, біля берегів Індії. І плем'я, яке тут живе, називається Сентинельці. Все дуже просто. Але як вони самі себе називають, ніхто не знає. Так само, як ніхто не знає, яка в них мова, побут, культура і решта базових речей. Сентинельці живуть в ізоляції близько шістдесяти тисяч років, і вони зовсім недружелюбне плем'я, та нападають на кожного, хто до них наблизиться. Ось, наприклад, на цій фотографії вони атакують гвинтокрил. Або ще історія. У дві тисячі шостому році двоє рибалок потрапили в негоду біля берегів острову, і їх викинуло на берег. Що зробили сентинельці? Правильно, вони їх вбили. Наступна ситуація трапилася у дві тисячі вісімнадцятому році з американським місіонером Джоном Алленом Чау, який проігнорував заборону уряду на відвідування острову та незаконно висадився на ньому, задля того, щоб завербувати плем'я в християнство. Але це була колосальна помилка. Як тільки він ступив на острів, він відразу ж був убитий вартовими людьми. Поховали Джона прямо там, на пляжі. Це дуже цікавий народ, у них досі немає сільського господарства. І ніхто не в курсі, чи можуть вони видобувати вогонь, чи ні. Сентинельці не знають, хто такий Ілон Маск, не в курсі про глобальне потепління, вони не знають, хто такі стоматологи. Вони навіть не в курсі того, що вони сентинельці. Офіційна спроба контакту із плем'ям була в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді вчені привезли їм подарунки – кокоси. Ось, дивіться, як їм подобаються кокоси. Великі чи малі значення немає. Що їх знімає, вони теж не в курсі. Вони взагалі не розуміють, як виглядає камера. Крім кокосів, їм також привезли живу свинку, яку вони вбили, але їсти не стали і поховали на пляжі разом із подарованою лялькою. Як ви бачите, для них ми просто незрозумілі чуваки, які привозять кокоси і подарунки. Якщо кокосів немає, тебе також немає. У дві тисячі четвертому році в Індійському океані виникло цунамі з п'ятнадцятиметровими хвилями, внаслідок якого на прибережній території постраждали люди. Тоді уряд вирішив перевірити сентинельців та відправив туди гелікоптер. Вони вибігли і обстріляли його. <laughs> До речі, залізні наконечники для стріл вони зробили з корабля, який сів на мілину поряд з островом у вісімдесятих. Як ви бачите, цунамі для них не проблема, але бодай звичайне рукостискання із людиною може викликати страшні епідемії у поселення та повністю викосити все населення. І все це через їхню ізоляцію. Вони розвивалися окремо від усього світу, саме тому їхня мікрофлора та бактерії специфічні для них, до яких уже вироблений імунітет. Вони про це, звичайно, не знають, але в цілях власної та їхньої безпеки відвідувати острів заборонено.
Що ж, на сьогодні це все по цікавим та закритим місцям. Я не розповідав вам про такі локації, як військові бази, важкодоступні гори, льодовики і так далі, тому що хотів сконцентруватися на чомусь більш приземленому. Проте, якщо вам буде цікаво дізнатися і про це, дайте мені знати в коментарях, і я обов'язково згодом знімлю і таке відео. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, буду вдячний за респект у вигляді вподобайки та коментаря. Також кнопка підписки на канал, що знаходиться під відео, сумує за твоїм кліком. Що ж, до нових зустрічей у нових відео.